Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Це відео буде такий обзорчик, коротеньке відео про неймовірну історію, неймовірних людей. На останніх своїх відео, там, коли я ремонтував задні супорта, коли по салону щось робив, з фарами робив, мені писала одна людина, мій підписник писав, що Віталій, там, в мене є там защолочки в салон, карти, щоб защолкнути, я тобі можу там декілька штук їх допомогти. Там. Колодки ручника є, теж можу допомогти тобі з колодками ручника. Ще деякі запчастини, там фари у нас у мене є. Ну і так ми, раз я до нього зателефонував, ми зв'язалися, але щось потім у нас пішло не так. У Ігоря не було можливості вислати їх відразу, потім ми там переїхали в інше місце, тобто і так, ну, якась забулася історія, скажімо так. Приїхавши в відпустку, мені дали відпустку, ми з сім'єю поїхали на, відпочивати на море. Прогулюючись біля магазинчиків, стоїть Віто. Ну, я люблю дивитися на вітьки, тобто, де гнили, де що там, який салон стоїть, які диски, резина, тобто, ну, там, виліти, це, ну так, пройшов, глянув, пішов далі. Під'їжджає це Віто і зве мене людина. З'ясовується, це, це саме цей Ігор, з яким ми <clears throat> зв'язувалися тоді, переписувалися. Неймовірна історія, да, уїхати в інший кінець нашої великої незалежної країни і там зустріти ту людину, з якою я зазванювався, це, звісно, історія неймовірна. Дякую велике Ігорю за допомогу. Ігор допоміг, привіз мені півбагажника запчастин, навіть всі не влізли. Ігор передав нам передні фари. Вони все, все гарно, але кришки потрібні. Кришка в мене одна є, і треба ще пошукати, можливо, і втора є кришка задня на фари. Задні стопи передав, ну, задні фонарі. Так, вони з дефектами, але на бойові машини нам потрібне любе, тому що осколками січеться фари, зеркала, це все воно улітає моментально. Тобто те, що Ігор передав, воно сто відсотків стане на ті автівки, на наші, буде їздити, нам допомагати. Величезне дякую Ігорю. Ігор ще передав, дивіться, передав дзеркала нам. На одному треба замінити елемент, ну навіть даже з побитим елементом він майже цілий весь, тому ми і з ним можемо поїздити. Комплектні дзеркала, дзеркала там дуже потрібні, тому що вони відбиваються, відлітають. Дзеркала навіть з підігрівом, з регулюваннями, два дзеркала.
Передав кучу обвесів на автівку, це обвеси арок, е, е, на морду ріснички, там все це передав. Оці защолочки, що я просив на салон, е, карти салона, щоб защелкнути всі карти салона. Тому що в мене дуже багато не вистачає. Невеличкий набор е, інструменту передав. І комплект колодок, е, який я собі хотів купувати, з пружинками, со всім, повністю комплект колодок. Е, Скоро буде відео, я буду собі його ставити, тому що ручника немає і мені це дуже не подобається. Фари повністю комплектні, то есть е, кришечки. Ну, одна у мене є, ця задня кришка. Одна есть, то есть еще одну добавлю и все. То есть фары тоже отличные фары. Э, На жаль, на жаль, такі запчастини на наших бойових машинах просто в хлам розлітаються. І е, це дуже, дуже дякую Ігорю за допомогу. Е, Зняли ми з Ігорем невеличке м, відео, е, але, на жаль, на передню камеру у мене щось ві- е, звука не було з відео. Того відео я вставлю, але там трошки його озвучу. І додивіться це відео до кінця. Е, В кінці буде м, обзор Ігоря автівки. Тобто е, у нього сто дванадцятий Віто е, на механіки, е, поварений, пофарбований. Е, Десь щось трошки треба доробити, але, ну, взагалі автівка дуже, м, е, дуже хороша і дуже цікава для, якщо ви розглядаєте автівку собі придбати. Тому що на даний час е, всі знають проблеми Віто, да, там, і е, якщо у вас е, грошей не, не, немає грошей на заряджений той, хто, хто вам його зробив, до вас хтось зробив Віто, то ви візьмете, е, ну, зараз саме головне не взяти гнилого, тому що ви візьмете, якщо гнилий Віто, і самі не зможете його зробити, а повезете десь поварить пороги там і ще що-небудь, а, ну, він вам стане в таку суму, що ви подумаєте, ну, чи доцільно взагалі його робити. Тому що, якщо ви, допустим, купили Віто за три тисячі п'ятсот, у нього гнилі пороги, гнилі двері, тобто варити пороги, двері і там ще по мелочовці, пофарбувати його, він вам вийде, е, допустим, там п'ять чи шість тисяч, чи шість тисяч п'ятсот, ну не знаю, хто як буде робити, у кожного ціни різні. То потім, ну, чи буде його доцільно продавати і чи буде, е, ну, то есть, якщо він в білому кольорі, то ніхто за нього шість тисяч не дасть. Якщо він в чорному кольорі буде, там, чи в сірому, ну, ще можна пробувати, але, ну, зараз дуже мало вже людей залишилось ті, хто віддасть за таке Віто, там, шість, сім, вісім тисяч, короче. Е, Можете зайти на автопродажі, на площадки, там. Тобто, якщо Віто, да, воно стоїть ідеально, але воно стоїть вісім тисяч, людина його продає вже, мабуть, восьмий рік. Тому що, ну, дуже мало залишилося тих людей, які хочуть купити ем, Такий Віто, ну, можуть дозволити собі таку віддати суму грошей за, за такий старий Віто. То е, дуже рекомендую розглянути Ігоря, е, це Одеська область, е, розглянути Ігоря автівку, тому що досить непогана автівка. Якби коли я цей собі шукував, шу, <clears throat> купував Віто, шукав, е, якби Ігор продавав тоді автівку і вона була б десь поближе тут, я б її б забрав би. Поварений, пофарбований, гнилі нема, тобто автівка все отлично, сіли, поїхали. сто дванадцятий це самий найкращий мотор серед них. Коробка механіка, вона невбиваема коробка. Людина там обслужила машину повністю, але в зв'язку з такими обставинами, з своїми лічними обставинами, сімейними, людині треба терміново її продати. Тому додивіться відео до кінця і якщо цікаво, номер телефона я і напишу Ігоря в першому коментарі, напишу номер телефона. Якщо ні, то пишіть мені, я буду вам скидувати цей номер, але ну, кому цікаве добре Віто, можете розглянути варіант. По ціні обсуждайте з Ігорем, тобто це чисто його автівка, тобто я лише можу порекомендувати. Непогане авто, скажу там не вау, але автівка досить достойна за дуже адекватну ціну. Ще раз дякую Ігорю. На жаль, ми не змогли поспілкуватися довше, тому що мені на слідуючий день треба було в'їжджати. Ну, дуже, дуже теплі спогади в мене лишилися про відпустку завдяки, завдяки тому, що я зустрів Ігоря. Людина чесна, тобто безкорисна, як сказати, привіз нам навіть там арбузів, динь з поля, не якісь там <clears throat> Турція, що продається везде. Дякую велике Ігорю.
На цьому відео я дуже радий, що зустрів Ігоря, і він мене впізнав, і ми змогли поспілкуватися. На жаль, на слідуючий день мені потрібно було вже в'їжджати, а це був вечір, і, на жаль, у нас було небагато часу, щоб поспілкуватися. Але дуже я радий і вдячний, що зустрів Ігоря на, на від... коли був у відпустці. На жаль, відео не, не зберегло оригінальний, чисто збереглось відео, не було голоса, тому що заглючив телефон, потім в мене взагалі всі відео позлітали. Додивіться це до кінця і, ну, там я більш трошки поясню. Ну, дуже вдячний Ігорю.
Отакий сто дванадцятий Вітьок. А, дивіться, машина поварена, пофарбована, а, гнилі по ній немає. А, з двома, з двома розсувними дверками. А, салон сель-класа стоїть, це удобні сидіння, хто знає. Ага, уже темненько, правда. Ну, такий сто дванадцятий на механіке, неубиваемый автомобиль. А, да, крепления под сиденья все есть, то есть оригинальный пол, все стоит оригинально.
Дырочки під сидіння, бачиш, оригінальні.
А, сзади с, раз, с этими двойная дверь, распашонка, и напротив тоже відкривається дверка. Гарний Вітьок, кому потрібно. Саме головне по низам, що нічого не гниле. Тобто машина в отличному стані. Стеклоподъемники, що там, центральні замки заводські я бачив. Ну така, фари, все, все ціленьке, все новеньке, резина, резина на шістнадцять, огонь стоїть. Ось тут дверка е, теж відкривається. Поварені, гнилі нема, машинка гарна, людині просто треба продати. Хто зацікавиться, звертайтесь.
На жаль, з відео вийшла біда. Вияснилося, що після відпустки в мене, коротше, глюканув телефон, не сохранилося багато відео, багато того, що я міняв, що робив, що хотів викласти. На жаль, відео з Ігорем теж е, вийшло там без звука. Потім вияснилось, що в мене навіть, е, ну, коли вже повністю здох той телефон, то і телефонна книга там удалилась. Ну, коротше, зайняло десь тиждень ще восстанавливати, там, що, що змог, то восстановив. Ну, навіть, по-моєму, номера телефона Ігоря поки я ще не знайшов. Там вияснилось, що iCloud в мене не обновлювався довгий час і, коротше, там, ну, плюс глюк телефона, в общем, біда. Ну, якось так буде відео. Е, відео про Ігоря машину виставлю, наконец-то. Ігор, вибач, що так довго, довго це все затягло, тому що, ну, я приїхав з відпустки, сразу, е, приїхав з моря, сразу робив відео, почав знімати, потім глюк телефона, потім те, що зміг е, витягнути, поки витягнули, поки зберегли. Ну, в общем, поки купив новий телефон, телефон, е, зайняло це деякий час, тому якось отак вийшло.